Всім доброго дня! В продажі з'являється Opel Zafira B. Автомобіль у нас дві тисячі шостий рік, один і вісім Газ/бензин, газ вписано. Автомобіль технічно в гарному стані, на легкосплавних дисках, літня нова гума, авто обслужено, технічно без нарікань, по кузову без корозії. На максимальній комплектації передній, задній парктронік у нас присутній. Шкіряний салон. За потреби задні сидіння складаються, виходить великий місткий багажник. Кришка без корозії, заднє скло у нас оригінал. Гарна ціна буде на цей автомобіль. Йдемо далі. По комплектації задні склопідйомники. Салон чистенький, ціленький, дивіться. Панорама присутня, гумові килимки. Ходімо далі. По комплектації чотири склопідйомника, регулювання складання дзеркал. Такі вставки в нас є. Шкіряне мультикермо, штатна мультимедіа, клімат, круїз-контроль, автозатемнення заднього дзеркала. Пробіг автомобіля двісті тридцять сім тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають. Працює автомобіль як на бензині, так і на газу. Газ четвертого покоління. По кулісі все чудово. Також по комплектації передній підігрів сидінь, парктронік. Дивіться стан салону, все чистеньке, ціленьке, підлокітник, механічний ручник. Все в дуже гарному стані. Клімат заправлений, клімат працює, склопідйомники працюють. Лобове у нас джі ем рідне. Робота двигуна, двигун працює чітко. Болти крила не крутилися, капот також, крило оригінал, антифриз чистий, двигун не митий, повністю в оригіналі. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.